Ти де?
Господь наш, Пречиста Діва Марія, Господа нашого Ісуса Христа.
Об'явлення Богородиці.
Заспокойся. Не збивай більше. Пречиста Діва Марія йде в гірську околицю у місто Юди, де їй назустріч виходить Захарія і Єлізавета. Це зустріч двох жінок і зустріч двох великих мужів. Іван Хреститель зустрічається із Богом. Як приклад нам, цей предтеча йому вклоняється, бо засвідчує це свята Єлизавета, який, яка має у своєму лоні цього великого пророка, про якого казав Ісус Христос, що він є найбільший із народжених від жінок. Це Іван Хреститель, який вклоняється йому і каже: здригнулося дитя в моїм лоні. Коли Пречиста Діва Марія привіталася, і вона каже: звідкіля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого? Бачимо, це є свідчення проти протестантського також світу, який говорить про Пречисту Діву Марію, що вона є звичайною жінкою, а вона не є звичайною, бо це написано є у Біблії. Коли ми хочемо, брати і сестри у Христі, перемогти злого духа, то тоді перемагає його меч двосічний. Не ми, але меч двосічний. Що це є меч двосічний? Слово Боже. І тоді треба уложити це Слово Боже у єретик, що він більше з цим не страждав. Сказати: будь ласка, прочитай мені ці слова, звідкиля мені, і дасте йому, нехай він читає. Він, уявляєте, він читає. Звідкиля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого. Він це читає. А тепер ти кажеш йому, чи ти можеш сказати проти Божого Слова цього місця у Євангелії хоча б одно слово? Ти заперечуєш те, що написано пером? Що написано Богом, Духом Святим? Ні одна кома, йота не може бути ні віднята, ні добавлена. І якщо хтось не буде правильно навчати, буде найменший у Царстві Божому. Ти хочеш до тих причислених бути, що буде найменшим у Царстві навіть Божому? Хочеш? Я думаю, що ні. Тоді більше єресь не говори, що вона звичайна жінка, коли вона є матір Господа мого. І тут є так написано. Крапка. Наука є пояснена. І ми говорили науку про есенцію, коли жінка замішує тісто, там є і хліб, і сіль, і мука. І це на купу потім стає хлібом. І вже воно не розділюється на сіль, муку, воду. Це есенція. Так і Божа природа утворюється, е, з'єднується із людською природою. Бог вочоловічується. У ньому є дві природи – Божа і людська, в Ісусові Христові. Дві волі, які у нас воля людська і воля Божа.
Два в одному. Ви чули такий вислов, так? І є дві природи, Божа і людська, і тут є воля Божа і воля людська. Це наука церкви. Святий Максим Ісповідник про це говорить у своїх проповідях. І він каже, що людська природа завжди підчинялася і підчиняється Божій природі в Ісусові Христові, яка є нероздільна. Це є наука церкви. І коли на світ народжується Богочоловік у двох природах, і людській, і Божій, то він не розділюється, як цей хліб не розділюється на сіль, муку і воду. І це народжується на світ Богочоловік. І тому вона є Богородицею. Що ви могли пояснити нашим братам, протестантам, які цього не можуть збагнути, і вони від цієї науки нікуди не дінуться. Вони стануть дітьми Божому, Божими в повній мірі, що у них буде вже відтепер і мама духовна, хоч дотепер були вони напівсироти. Єва тільки була мамою, бо вони її визнавали, як за свою матір по тілу, а тепер будуть матір мати духовну пречисту Діву Марію. Поможіть тим людям, які осиротіли наполовину, які наполовину сиротами. Навчіть їх, добре? Будьте учнями Христами, Христа, будьте апостолами, понесіть Слово Боже між братів протестантів, коли вони йдуть вас покушати. Тепер далі. Значить, Пречиста Діва Марія хоче до нас прийти до кожного, так як і прийшла до своєї тітки. Є у тебе трудність у житті? Віддай мамі. Мама як робить зі своєю жін... своєю дитиною? Маєте дітей, знаєте? Якщо щось стається, вона зразу прийде, вона чуть, каже, дитина вже перестала боліти. Правда? І вона робить чуда для нас кожного, і всі наші обставини, життя, незлагоду, ще щось. Взивайте її без перестанку, дорогі в Христі. Це взивання без перестанку, моліться вервицю, щоби я могла молитися за вас. Це послання Богородиці. І наступне ми стоїмо на тому місці, де являлася в перший раз Богородиця, на цьому місці в Междугор'ї. І тут є написано мир, мир, мир. І саме мир, мир може заволодіти і між людиною, і Богом, і між людьми. Коли є мир між людьми, тоді, коли є мир у людини з Богом, вона тоді може створити мир і між людьми. Тобто Богородиця учить. Це її перше послання, яке вона дала у Междугор'ї. І з цього місця внизу були діти, і чули це послання і передали його на цілий світ. Це найкоротше, найважливіше послання Междугор'я для цілого світу. І в цьому посланні якраз і говориться про мир між людьми і Богом взаємно. Якщо, каже Богородиця, у вас є мир, це її пояснення, трактування цього послання. Якщо у вас є мир з Богом, ви посповідалися добре, запричастилися, Маєте постанову поправитися, жити по-божому, то у вас настав мир із Богом і вами. Так? І тільки така людина, яка має мир з Богом, така людина тільки може молитися за мир із людьми. Коли ми хочемо молитися за мир в Україні і за перемогу над Росією, щоб мир настав між людьми з тим народом, то тільки тоді, коли у нас буде мир із Богом, тоді ми можемо за цей мир в Україні молитися. Це не егоїстична перемога над Росією, така, що ми заволодіємо її углем і нафтою. Нам не треба того. У нас свого більше, ніж нам треба. Але нам є важливо, щоб той наш сусід не був одержимий демонами, що він постійно демонізований йде в Україну і воює супроти України уже тисячу років. Можна казати, від першого нападу і битва, на, і битва, коли перша сталася монголо-татарського іга, яка була розвідувальна на слав'янські землі. Відтоді вони не дають нам спокою, ці орди монголо-татар, які живуть у Московії і усі окрузі, де вона захопила ці області. І тому, дорогі в Христі, будемо молитися за те, що вони перестали бути демонізовані, щоб диявол перестав їх використовувати як інструмент, і щоб Бог силою молитви нашої та постом розпустив цю орду на двадцять-тридцять країн, які би мали бути оці народи окремо жити у свободі і більше не бути потоптані цією ордою. І використовувати їх супроти нас. Це, за це треба молитися. Бо одна перемога нічого не дасть, але ці перемоги мусять бути кожен день. Коли ми перемагаємо в собі зло і молимося за дію Духа Святого у цілому світі. Богородице Діво, радуйся, благодатна.